Вам набридло навчатися? Сидіти на уроках чи на парах вже не так цікаво, як раніше. Захоплення улюбленими предметами кудись ділося, а про бажання йти в школу чи до університету взагалі мова не йшло. В сучасних навчальних закладах мало хто займається мотивацією до навчання. Дехто справді хоче здобувати нові знання, як теоретичні, так і практичні, а хтось взагалі гадки не має, навіщо йому все це вчити.
Тому я тут, аби допомогти і тим, і тим, підняти свої оцінки, покращити відносини з учителями, легко писати контрольні, самостійні, полюбити навчання, а також випрацювати дисципліну.
Як студентка, яка вступила до училища з середнім ледь натягнутим балом, мінімальним багажем знань та мотивацією на нулі, і яка лише за півроку, а то й менше, підняла свої оцінки до найвищих, мотивацію до неба, а знання до солідного рівня, я знаю, з якими проблемами зіштовхуються сучасні школярі та студенти, і завдяки яким нескладним та доступним методам досягти кращого результату. Розглянемо фактори, які впливають на ефективність нашого навчального процесу. Вони поділяються на два види.
Індивідуальні і зовнішні. До індивідуальних ми можемо віднести ваш інтерес, мотивацію, формат та стиль навчання, візуали, аудіали, кінестетики сприймають інформацію по-різному через зображення, лекції, практику тощо, концентрацію та пам'ять і ваш спосіб життя.
Усе це впливає на якість та інтенсивність роботи нашого мозку і, відповідно, на якість нашого навчання. Однак на це також впливають і зовнішні фактори. А саме
якість викладання та комунікація з учителями, середовище, оточення та його підтримка і технології. Виходячи з цієї інформації, ми можемо проаналізувати ефективність нашого навчання та поставити собі декілька питань. Яка головна мета мого навчання? Чи приділяю я вдосталь уваги та часу на повторення вивченого матеріалу? Чи не надто сильно я виснажую свій організм і чи достатньо відпочиваю? Чи я запитую викладачів з приводу вивчених тем та матеріалу, якщо я щось не розумію? І чи я задоволений своїми результатами в навчанні? Тут можна опиратися на оцінки, особисті результати, зауваження, похвала чи навпаки з боку вчителів.
Тож, як підвищити свої grades, налагодити комунікацію з учителями та без проблем та страждань навчатися?
Перше. Зрозумійте мету вашого навчання.
Це полегшить вам увесь процес, адже у ті моменти, коли ви захочете опустити на все руки, а таке може статися, ви зможете собі нагадати, що я роблю це для свого майбутнього, свого розвитку та вдосконалення, і вкотре зрозуміти, що ваші старання та праця не марні, що ви інвестуєте насамперед в себе та свій розвиток. Чимало разів я зіштовхувалася з такими випадками, коли хотіла усе кинути з думкою «я втомилася від всього». Я вважала, що моя праця марна, не потрібна, що це нікому не потрібно, що ніхто не оцінить моїх старань. Але з часом я все-таки навчилася реагувати на такі ситуації спокійно та розсудливо. І я вчасно зупиняюся та нагадую собі, хто я є. Я змінююся, роблю все це для свого майбутнього, для свого розвитку, для свого вдосконалення. Я вкладаюся в своє життя. І мені не потрібна оцінка інших, чи варто мені це робити, чи не потрібно, як я це роблю, погано, добре я це роблю. Мені це не важливо. Адже я вкладаюся у своє майбутнє. І якщо я не буду працювати над цим зараз, то ким я стану в майбутньому? Майбутня версія мене, напевне, оцінить мої старання і високо їх оцінить. І іншої оцінки мені не потрібно. І це стосується так само і вас. Ви вкладаєтесь у себе. Ви робите усе суто для себе. Кожна ваша звичка, дія, усе це можна вважати інвестицією у вас.
Друге. Встановіть час для сну та пробудження. Створіть ранкову рутину.
Цей пункт не менш важливий, адже завдяки якісному сну наш мозок добре працює. Якщо ви пристосуєтеся до конкретного, а бажано до збалансованого режиму сну, вам буде куди легше навчатися. Гарний відпочинок – залог ефективного навчання. Також варто наголосити на збалансованому харчуванні, адже це також впливає на роботу мозку.
Навіть якщо фінансово ви не можете забезпечити собі суперздорову їжу, потрібно лише потрохи додавати в раціон корисні продукти. До прикладу, грецькі горіхи, гарбузове насіння, що містять омега-3 кислоти, поліпшують пам'ять та концентрацію. Найважливіше – пити вдосталь води. Саме води. Зневоднення знижує продуктивність мозку, тож за цим обов'язково треба слідкувати. Важливо створити певний режим для прийому їжі та старатися не переїдати.
Тому, як ви можете помітити, наш режим, рутина, спосіб життя – це справді те, на що потрібно звертати увагу тоді, коли ми хочемо покращити результати нашого навчання. Яку роль відіграє ранкова рутина у навчанні?
З одного боку, ви скажете, що це взагалі того не стосується, і яка взагалі різниця? Чи я прокинуся рано, зроблю розминку і почну займатися усіма своїми справами, чи ще годинку полежу в теплому ліжечку, подивлюся щось у телефоні. А це справді впливає.
Розберемо такі аспекти. Ранкова рутина задає настрій. Позитивний організований ранок може зберігати вищу мотивацію впродовж всього дня. Тим більше він знижує рівень стресу та покращує концентрацію. Підвищення когнітивних здібностей. Ранкова розминка чи йога стимулюють кровообіг та, відповідно, поліпшення роботи мозку. Гарний сніданок підтримує рівень концентрації та енергії. Краще засвоєння інформації. Зранку мозок сприятливий до нової інформації та краще її засвоює, за умови достатньої кількості сну. Адже якщо ви будете занадто перевтомлені, то мозок просто не зможе концентруватися на новій інформації. Зменшення прокрастинації. Наявність рутини позбавляє від відчуття хаосу, що, між іншим, зменшує вірогідність відкласти свої справи. Отож, як створити свою ранкову рутину? Саме ту, яка буде сприяти на ваш мозок, завдяки чому він буде добре працювати, а ви не виснажуватися. Ось мої основні поради. Перше. Ранній підйом. Лягайте та прокидайтеся в однаковий час, аби випрацьовувати звичку та створити стабільний графік сну. Для кращого коригування свого режиму можете вести щось на кшталт щоденника сну або створити трекер сну. Я, до прикладу, так раніше робила, але зараз в цьому немає потреби. Фізична активність. Як ви вже могли зрозуміти, банальна розминка стимулює кровообіг та надає більше енергії. Декілька вправ допоможуть вам пробудити тіло та розум. Цим за допомогою ви можете звернутися до соцмереж чи спеціально створених додатків, до прикладу, Pinterest. Обожнюю його. Корисний сніданок. До такого сніданку слід включити білки, складні вуглеводи та корисні жири. Вівсянка з горіхами та фруктами, тости з авокадо та яйцем, омлет з овочами, бананово-вівсяні панкейки – усе це ідеї для корисних сніданків, що можуть вам підійти. Четверте. Мінімум соцмереж. Коли ви відразу після пробудження берете телефон і починаєте гортати соцмережі, ваш мозок отримує потужний потік інформації. Це може призвести до перенавантаження. Зайве збудження та безліч нових вражень заважають зосередитися.
Замість плавного пробудження мозок починає працювати на високій швидкості, що часто спричиняє тривогу чи втому вже на початку дня. Аби такого не сталося, старайтеся не розпочинати ваш ранок таким чином. Якщо ж ваша рутина напряму пов'язана з використанням соцмереж, намагайтеся мінімізувати користування ними. Або ж додавайте у стрічку мотивуючий контент, що буде підіймати нам настрій. Третє. Налагоджуйте комунікацію з учителями.
Це один із найважливіших пунктів, як мені здається. Спробувавши комунікувати з новими викладачами у моєму навчальному закладі, я була здивована тими результатами, які помітила. І це не вау-ефект, це лише психологія. На жаль, часто на наші оцінки впливають не лише наші старання, а й ставлення вчителів до нас. А часом ставлення вчителів до нас формується від нашого ставлення до них. Коли учитель бачить, що ви надаєте значення його словам і приділяєте увагу його предмету, він починає більше вас цінувати. Плюс, зі свого досвіду, як я помітила, якщо ви більше підтримуєте зоровий контакт з учителем, а не займаєтеся посторонніми якимись своїми справами на занятті, плюс, якщо ви навіть робите зацікавлений вигляд, і головне, щоб це виглядало щиро, ви можете помітити, як більшість часу на заняттях вчитель більше дивиться на вас, вам у вічі, може приділяти вам більше уваги, задавати якісь запитання вам. Скажу відверто, це дуже допомагає у комунікації з вчителями. І зверніть увагу, що будь-які компліменти мають бути щирими. Знайдіть маленьку деталь у образі, поведінці вчителя, що вам подобається, чи принаймні робить його особистість унікальною та цікавою. Робіть компліменти влучно і оригінально, адже часом звичайне «О, ви сьогодні така гарна» може не зачепити, банально. Ключову роль, знову ж наголошую, грає щирість, усміхненість і бажання зробити людині комплімент. Навіть якщо цей вчитель вам не до душі, він вам не занадто так подобається, все одно компліменти можуть трішки розм'якшити його і розм'якшити його сталеве ставлення до вас.
Цікавтеся предметом та просіть пояснити певну тему, завдання.
Це не менш важлива річ, особливо якщо ви не сильні в даному предметі або якщо ви хочете підтягнути оцінки. Зазвичай вчителі, коли бачать, що ми ініціативні у розв'язуванні певних задач, взагалі ініціативні на заняттях, ми хочемо зрозуміти те, що нам не зрозуміло, вони сприймають це як зацікавленість у їхньому предметі. І всі ж ми знаємо, що кожен вчитель вважає, що його предмет найважливіший. Зацікавленість до цього предмету може змінити його ставлення до вас. Просіть про перездачу, якщо вас не влаштовує оцінка. Просіть про допомогу з домашнім завданням. Можете попросити додаткове домашнє завдання, якщо у вас є ресурси та час на те, аби посидіти одну-дві годинки над зошитом. Можете робити якісь проекти, створювати презентації, творчі завдання виконувати, якщо вчитель не проти. Як би це, можливо, не було важко, але вчителі бувають різні. Головне – старайтеся. Я пам'ятаю, як тільки почала використовувати усі невеличкі прийоми і наскільки змінилося ставлення вчителів до мене. Пам'ятаю, була така ситуація, я звикла завжди до усіх вчителів в кінці заняття говорити, мов, дякую за урок, гарного дня, до побачення. Я, як зазвичай, після заняття я вже забирала свої речі, склала їх усі в рюкзак. Закинувши рюкзак на плече, я сказала вчительці, мов, дякую за урок, гарного вам дня. І вона відповіла мені: дякую, що такі діти, як ти, є. Це було приємно.
Четверте. Навчайтеся.
Звучить банально, однак це ключова річ. У поєднанні з хорошою комунікацією з викладачами це не тільки додає вам авторитету, це підвищує у вас все. Це історія не тільки про вашу репутацію.
Основне, що я можу вам порадити, це, звісно ж, усе записувати. Вести конспекти кожного уроку, часом пригадувати вивчений матеріал, повторювати його, виконувати усі завдання і по можливості розбирати ті, що важко даються, ті, що незрозумілі. Звертайтеся до різних джерел, книг, відеороликів, презентацій, що допоможуть краще засвоїти та зрозуміти матеріал. Не обмежуйтеся однією шкільною програмою.
І, звісно ж, просіть вчителів про пояснення та допомогу. Це плюсик і до вашого розвитку у навчанні, і до комунікації з ними. Для кращих результатів у навчанні, а особливо у вивченні математичних наук, рекомендую вам почитати книгу Барбари Оклі «Навчитися вчитися». Годиться вам у навчальному процесі. Там є цікаві методики та прийоми, як краще засвоїти та запам'ятати інформацію, а нарешті зрозуміти складні для вас науки. Тож раджу вам переглянути її. П'яте. Розподіляйте домашнє завдання та виконуйте його наперед.
Якщо у вас є можливість виконати домашнє завдання на декілька днів наперед, раджу вам це зробити. Це додасть вам декілька годинок вільного часу потім, які ви, між іншим, можете потім використати для того, аби розібрати складні теми, питання, задачі, якщо ви цього забажаєте. З одного боку, здається, що до цієї п'ятниці ще далеко, у вас є ще купа часу. Особливо це стосується великих якихось проєктів чи презентацій. Зазвичай на такі завдання дається часу від тижня до місяця, залежно від того, на яку тему презентація чи проєкт. Здається, що це достатньо поширена проблема, і я думаю, багато хто мене зрозуміє. Коли вам дають якесь завдання, або у вас є домашнє завдання, яке ви можете зробити наперед, воно вам не горить нібито, і ви такі: о, в мене ще багато часу, я можу з цього приводу не переживати. Ви залишаєте це домашнє завдання аж до тих пір, поки не настає той момент, майже не 12 година ночі, за декілька годин до того, аби представляти ваш проєкт, презентацію, до того, аби здавати це домашнє завдання, і ви такі: о, мені треба зробити домашнє завдання. І ви півночі батрачите для того, аби зробити це домашнє завдання, яке ви могли зробити раніше. Вам не обов'язково виконувати все і одразу. Це лише зумовить вашу втомленість, виснаженість, і в кінці кінців ви не доробите усі завдання, кинете їх як є. Краще розподіліть завдання неабиякими групками. І це набагато покращить ваш навчальний процес і полегшить вашу роботу. Можете поділити завдання щось на кшталт такого.
Розподіліть завдання згідно з видом завдання. Якщо те чи інше завдання потребує розв'язування певних обрахунків, обчислень, відноситься до однієї групи завдань.
Якщо ж перед вами поставлена задача законспектувати конкретний матеріал, опрацювати усні завдання, поміркувати та відповісти на відкриті запитання – це друга група завдань. Якщо ви поділите усі наявні завдання на подібні групи, вам легше буде їх виконувати. Протягом навчального процесу та виконання завдань ви можете чергувати групи завдання, розв'язати одну задачу з фізики чи математики, а потім зробити конспект із зарубіжної літератури чи біології, до прикладу. Такі різні завдання допоможуть мозку переключитися, завдяки чому ваш рівень концентрації не впаде.
З приводу концентрації, що не менш важливо. Аби не виснажувати свій організм, свій мозок занадто сильно, я раджу вам робити невеличкі перерви між завданнями. Рекомендую спробувати техніку Помодоро. Що це за техніка і як вона працює? Давайте розберемо.
Техніка Помодоро – це простий, але ефективний метод для керування часу, що допомагає поліпшити концентрацію та продуктивність та уникнути вигоряння. Як вона працює? Оберіть конкретну задачу, у вашому випадку це домашнє завдання з певного предмету. Встановіть таймер на 25 хвилин. Це перший цикл. Поки йде час, повністю сфокусуйтеся на виконанні завдання, усунувши усі відволікаючі фактори. Поставте телефон подалі, вимкніть сповіщення на певний час, постарайтеся відокремити себе від зайвого шуму та хаосу. Тільки як 25 хвилин проходять, одразу відкладайте задачу чи завдання, нічого не дописуючи, мов ще одну хвилинку. Зробіть перерву на 5 хвилин. Випийте води чи чаю, зробіть невеличку розминку, дайте мозку переключитися на інші задачі, аби рівень концентрації залишався стабільним. Потім поверніться до виконання завдання з таймером на 25 хвилин. Після четвертого такого циклу зробіть більш довгу перерву довжиною в 15 чи 30 хвилин, щоб повністю відновити енергію.
В цьому і вся магія. Дана техніка позбавляє від прокрастинації, від вигоряння, а також вона допомагає вам усвідомлювати час краще. Таким чином, ви краще розумієте, скільки часу вам точно потрібно на виконання певних завдань. Тож це допомагає краще планувати. Ви можете задавати свої інтервали часу для цієї техніки. Я особисто використовувала 40 на 10, тобто за 40 хвилин сфокусованої роботи і 10 хвилин відпочинку. Головне, враховуйте ваш комфорт. Особисто я вступила до нового навчального закладу одразу з серйозними намірами навчатися. Сказати, щоб я була змотивована чи захоплена – ні. Хоча враження від навчального закладу були хороші.
Я пообіцяла собі вчитися куди краще, ніж я робила це в школі, і думаю, поки обіцянка не порушена. Якщо ви хочете ще остаточну мотивацію або спосіб замислитися над тим, що я сьогодні вам розповіла, я вперше за своє життя, за семестр з алгебри та геометрії отримала 11. В школі я ледь дотягувала до дев'ятки, скажу вам так. 9 – це взагалі ще було омріяна <laughs> мною оцінка. Не кажучи вже про 8, адже 7 – це був максимум. Тобто завдяки цим методикам, завдяки такому ставленню і підходу до навчання я багато чого змінила. Звісно, хочу вас попередити, що окрім ставлення вчителів до вас, може змінитися і ставлення однокласників, одногрупників, однокурсників. Може змінитися в позитивну сторону, а може і в негативну, але в цьому не ваша вина. Варто пам'ятати, що ви стараєтеся в першу чергу для себе, що ви вкладаєтеся в себе. Пам'ятайте це і створіть таке залізне правило для себе. Ви вкладаєтеся для себе. Ви вкладаєтеся в себе. Ви інвестуєте саме в себе і ні в кого інше. Я зіштовхнулася з такою ситуацією, коли більшість моїх одногрупниць просто зненавиділи мене через те, що я почала добре вчитися, що я почала цікавитися навчанням прям всерйоз. Якщо вони не докладали зусиль до виконання роботи з певного предмету і отримували нижчу оцінку, ніж я, їхня ненависть, їхня злість зростала. Пам'ятайте, що це не ваша провина, що хтось не використовує свій потенціал наповну, що хтось не робить того, що міг би робити, і отримує не той результат, який хотів би, бо він недостатньо вкладається для нього. Те, що ви працюєте для свого майбутнього, і ви працюєте задля того, аби покращити результати свого навчання. А те, як хтось це сприймає, це зовсім не важливо. В будь-якому випадку я була рада поділитися з вами цими прийомами, техніками. І я сподіваюся, що хоча б якось я допомогла вам дізнатися щось нове і підвищити вашу ефективність у навчанні. Я вірю, що завдяки праці, старанням та терпінню у вас все вийде. Головне, не покладайте рук та, попри всі труднощі, вірте в себе.
У разі я дякую вам за перегляд цього відео. Це перше моє відео, над яким я працювала, воно масштабне. Сценарій цього відео складався місяця, напевно, 3. Тому, якщо вас цікавлять дані відео на такі теми, підписуйтеся, я буду справді рада, якщо ви будете активні. Сподіваюся, вам сподобалося, і я буду чекати вас у наступному відео.